Дивіться в сьогоднішньому відео. Помер знаменитий український боксер В'ячеслав Узєлков. Екс-дружина В'ячеслава Марина Боржемська та син Роберт вже відреагували на цю сумну новину. Це Марс та зірки. Поїхали! На сорок шостому році життя помер колишній чемпіон дабл ю бі ей Intercontinental, ай бі о International та дабл ю бі о Intercontinental у напівважкій вазі В'ячеслав Узєлков.
Десять уже есть?
Український бокс зазнав важкої втрати, пішов із життя В'ячеслав Узєлков. Його ім'я назавжди залишиться в історії спорту, а приклад сили, стійкості та відданості своєї справи надихатиме майбутнє покоління, йдеться в некролозі. Навесні цього року Узєлкову діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Його колега, відомий український боксер В'ячеслав Сенченко, ініціював збирання коштів для операції для товариша. двадцять шостого квітня Узєлков повідомляв про перенесену операцію на серці, а згодом отримання другої групи інвалідності. Ось і здаю останній аналіз перед випискою. Пройшло три тижні. Перший був постійно під наркозом, зроблено кілька операцій, тиждень у реанімації, потім палата і усвідомлення, розуміння та повернення пам'яті де я, написав Узєлков у себе в інстаграмі. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Узєлкова вже оперували в одній із столичних лікарень. Боксер тоді зазначив, що його спортивна кар'єра завершиться у стінах лікарні, на тлі якої боксер зробив селфі. За свою спортивну кар'єру Узєлков провів тридцять чотири бої, з яких виграв тридцять, дев'ятнадцять разів перемагав достроково. дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві В'ячеслав здобув перемогу нокаутом у бою проти американця Джейдона Кондріктона та завоював титул інтерконтинентального чемпіона за версією ай бі о у напівважкій вазі. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Узєлков провів останній у кар'єрі бій, програвши сербу Геарду Аєтовичу. У дві тисячі двадцятому році балотувався на посаду мера Вінниці від партії О Пе Зе Же. Підтримати В'ячеслава приїжджав Юрій Бойко, набрав чотири відсотки, посівши четверте місце. Був одружений з Мариною Боржемською двадцять два роки. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках В'ячеслав був членом журі на передачі «Україна має талант», потім разом із дружиною знімався в шоу «Зважені та щасливі». дві тисячі двадцять першого року пара розійшлася. Вони виховували разом двох дітей – сина Роберта та доньку Олівію. дві тисячі двадцять першого року знімався у передачі «Одруження наосліп» з Юлією Черницькою. Зрештою віддав обручку Юлії, повідомивши, що досі любить Марину. До речі, фітнес-тренерка Марина Боржемська вже відреагувала на смерть свого екс-чоловіка. Жінка вшанувала пам'ять спортсмена на своїй сторінці в Інстаграм. Вона зазначила, що вдячна колишньому чоловіку за пройдені життєві етапи, незважаючи на всі негаразди.
Пішов з життя В'ячеслав Узелков, батько моїх дітей. Незважаючи на всі складнощі, що були між нами, я вдячна йому за все, написала Марина Боржемська. Марина Боржемська перебувала у шлюбі з В'ячеславом Узелковим протягом двадцяти двох років. У дві тисячі вісімнадцятому фітнес-тренерка вирішила розірвати їхні стосунки та подала на розлучення. Протягом тривалого часу експара приховувала розрив, проте згодом оголосила про це у соцмережах. Офіційний союз подружжя закінчився гучним скандалом. Нагадаємо, що тоді В'ячеслав Узєлков публічно звинуватив свою екс-дружину в тому, що вона перешкоджала йому бачитися з мамою. Так він опублікував на особистій сторінці в Інстаграм фото з матір'ю і написав, що на карантині вперше за довгий час знайшов для спілкування час з рідною людиною. У коментарях підписники поцікавилися, чому Узєлков раніше не знаходив часу на це, на що спортсмен вибухнув гнівним постом на адресу колишньої дружини. Ця тварюка мене кинула, а мама зустріла і запитала про все, і навіть намагалася нагодувати, написав Узєлков. Боржемська не залишила без уваги коментар колишнього чоловіка. Мені неймовірно шкода, що мою любов та щирі почуття до твоїх батьків, які стали для мене рідними, ти побачив такими очима. Я завжди була вдячна їм за те, що вони подарували тобі життя. І найбільше мені шкода, що у всьому поганому, що з тобою відбувається, ти, як і раніше, звинувачуєш інших, але тільки не себе, написала Марина. Варто зазначити, що тоді на слова Узєлкова негативно відреагували його підписники. Вони залишили безліч коментарів, в яких засуджували спортсмена за висловлювання на адресу колишньої дружини. До речі, син В'ячеслава Роберт, який публічно зрікся свого батька, теж відреагував на новину про його смерть. Роберт зізнався, що засмучений цією новиною, хоч би якими складними не були стосунки з ним. п'ятнадцятирічний Роберт розмістив у себе в інстаграмі невеликий пост, де залишив прощальний коментар. В'ячеслав Узєлков помер сьогодні. Які б у нас не були стосунки, все одно боляче і неприємно, написав Роберт у себе в інстаграмі. Нагадаємо, що до цього Роберт Узєлков зрікся батька та заявив, що він потерпав від образ із боку найближчого родича. Школяр також звинувачував батька в погрозах і брехні. Як поясняв Роберт, він більше не терпітиме поведінки В'ячеслава та радив усім, хто заступався за батька, переглянути свою позицію. Ця людина, крім погроз моїй родині, за ці п'ять років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього, обзивати мене також нормально. І навіть обзивати друзів моєї сім'ї теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він чинив зло. Те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити через весь той біль, який він мені приніс, написав підліток.
Може, до нього дійде, що його терпіти більше ніхто ніколи не буде. Впевнений, що це він також назве брехнею. Батьку, ти зробив все для того, щоб я від тебе відвернувся. Тепер знай, що це пише не мама, як ти скажеш, а я, закінчив Роберт. Також Боржемська розповідала про стосунки з ексобранцем під час повномасштабної війни. Спортсмен зателефонував зірці тільки через кілька днів після нападу Росії. За її словами, колишнім закоханим вперше з часів розлучення вісімнадцятого року вдалося спокійно поговорити. Він зателефонував через кілька днів після початку війни до Роберта, спитав, чи все в нас гаразд. Після цього він зателефонував мені. Вперше за цей час, що ми розлучені, ми поговорили як дорослі люди. Він був спокійний, спитав, чи мені потрібна допомога, розповіла тренерка. Після розмови з колишньою дружиною В'ячеслав Узєлков створив з дітьми спільний чат. Такий вчинок зірка високо оцінила, оскільки впевнена, що Роберт та Олівія повинні відчувати захист з боку обох батьків. Утім, надто довго колишнім закоханим не вдалося зберегти колишні стосунки. Діти ж, зі слів мами, дуже рідко з татом переписувались та просили не наполягати на зустрічах із ним. Також спортсменка відповіла на запитання, як обірвалося її спілкування з боксером. Марина Боржемська зізналася, що колишній чоловік не давав їй спокою, закидував гнівними повідомленнями та погрожував і залякував. Він почав мені писати наполегливо, я не могла спати вночі. Він переслідував мене своїми повідомленнями та залякував. Востаннє я йому сказала, що в нас новий закон про аб'юз, і якщо він мене ображатиме, я звертатимуся до поліції та суду. Зберегла скріни листування, це його заспокоїло, розповідала Марина. Друзі, чи згодні ви з тим, що В'ячеслав Узєлков дуже контроверсійна та спірна фігура? Хороший боксер, але, мабуть, не настільки хороший сім'янин. А яке у вас ставлення до В'ячеслава, напишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо дуже вам вдячні за лайк та підписку. Та побачимось у наступних відео.